Хочу розказати вам про історію з державним підприємством «Київприлад», який повністю знищується Фондом держмайна, оскільки там дуже гарна земельна ділянка недалеко від метро і, ну, занадто ласий шматочок. На сьогоднішній день це підприємство виконує дуже багато замовлень оборонного комплексу, але чомусь Фонд держмайна не дає йому вийти з питання того, що в них є дуже великі заборгованості по виконавчим провадженням. Є рішення, які б могли цьому посприяти, але Фонд держмайна їх не приймає. Всі рахунки підприємства були заблоковані. Контракти по державним оборонам може бути зірваний. Шановні колеги, я звертаюся до правоохоронних органів, я звертаюся до Кабінету Міністрів України, щоб вони звернули увагу на це підприємство стратегічно важливе, яке має контракти з Ес Бе У, з ГУРом, з Міністерством оборони. Ми не можемо допустити, щоб такі підприємства державного значення були банкрутами, а потім їх за копійки виставляли на торги. Це українська оборона і українська безпека. Тому я дуже прошу, щоб розібралися в цьому питанні. А також я хочу розібратися, скажіть, будь ласка, на якій підставі Фонд держмайна здійснює всі заходи щодо того, щоб це підприємство збанкрутіло і було виставлено на торги? Чому у нас замість того, щоб захищати оборонно-промисловий комплекс, його знищують?